Доброго дня всім, хто, можливо, побачить це відео. Хочеться поговорити і помалювати. Так. Хочу поговорити сьогодні про старість. Вона зараза неминуча, як не крути. Так, як же мені малювати тепер? Сьогодні якийсь такий був момент. Вночі мені приснилася моя бабуся. І вже будучи в дорослому віці, я усвідомлюю, як мало я, будучи в дорослому віці, зробила для Вона мені була найрідніша людина, вона і дідусь. Я не все зробила. Хоча одні вважають, що я була улюблена внучка, я провела їм газ, зробила ремонт, кошти якісь давала, які вони назад же віддавали. Тобто, але все одно були такі моменти, за які мене совість просто саму перед собою мучить. Моменти, в яких я можу зізнатися лише сама собі. І сьогодні чомусь цілий ранок думала про бабусю і зайшла в АТБ купити мамі якісь там подарунки. Які подарунки? Те, що вона собі не купить кожен день. Чаю хорошого взяла, їй шпроти оці ж найвищої якості, там трюфеля, ну, тобто все таке, що пенсіонерка собі не купить сама. І цитрусові взяла. І тут черга була прям така, ну, величезна, чоловік 15. І раптом мою увагу привернула одна жінка старенька, їй за 80, це точно є. Вона ходила по магазину, така худенька, сива, чимось навіть чимось типаж моєї бабусі. І стою я в черзі, і тут відкривається... Я звернула, що в неї в руках дві мандаринки, лимон і апельсин. Сама вона чистенька, не бідна, ну як, зараз всі відносно бідні. Взуття хороше. Навіть якщо вона живе з дітьми, все одно видно по тому, що вона взяла, що вона економить. І тут відкривається каса, і так трапляється, що переді мною стоїть оця бабуся. Не хочу казати бабуся, жінка, яка вона мені бабуся.
І мені чомусь стало соромно, що скільки зараз сума назветься за оце все, що я нагребла. І кажу тихенько тій жінці на вушко, кажу, дозвольте мені оплатити, що там в неї. Ну, вона якось здивовано подивилася, але все-таки мовчки, вона нічого не казала, вона тільки мовчки. Тут я, поки пікали мої товари, я збігала в середину магазину, тут овочі і фрукти поруч, взяла там цитрусові там світі, помело, ну таке. І все думаю, хоч би встигнути не загубити цю жінку. Швидко залишила навіть всі оці покупки на столі для пакування, вибігла з магазину і дала жінці, кажу, з Новим роком вас. В неї сльози щось вийшли, дівчата, і хто мене, можливо, побачить, мене сльози наскільки давили, я в цей момент в мене перекрутилося все. Ще раз повторюсь, це не бідна така прямо жінка, яка от би просила милостиню. Ну, вона російськомовна в нашому місті, це не місцеві навіть ті, хто розмовляє російською, явно переселенці, люди з іншого регіону. І ось я собі подумала, насправді це так просто і легко додати комусь якусь хвилинку радості. В них і так біда. В принципі, ніхто не знає, що чекає і, наприклад, мене, тому що в нас прилітає і над моїм верхнім поверхом ті дрони літають, як вот. І я чогось йшла, і я думаю, воно все не так просто в цьому житті. Вночі мені бабуся приснилася, зранку от я думала, і тут, а раптом моя бабуся там захотіла цитрусових на якомусь світі, на якомусь вимірі, тому що я впевнена, наше життя на цій землі не зупиняється. Ми мусимо десь, наша душа мусить десь далі жити. Ну, можливо, це таке самозаспокоєння, але ж. І я от собі думаю, зараз саме такий час подарувати частинку добра. Манюсінько, це така мікро, це мікро, мікро. Якийсь внесок в всесвітній банк добра, добрих справ, не добра. Добро – це таке поняття, добрих справ.
Я щонеділі ходжу годувати тваринок в віддалені райони міста, ну і допомагаю все одно. Ніколи цього не афішую, ніколи не знімаю, ніколи не кичуся, все це ніби від душі робиться. І така моя порада, от в кожного є якийсь знайомий касир, навіть не знайомий, а улюблений касир в тому самому Сільпо, АТБ. Позвоніть на гарячу лінію і подякуйте. Насправді, це впливає на розмір премії, як мені сказали. Я час від часу телефоную на гарячу лінію і Укрпошти подякувати за роботу дівчатам на місцевому відділенні, тому що вони як ті бджілки працюють. Звісно, є косяки, але в Сільпо я люблю завжди подякувати. Навіть дівчина, яка виробляє піцу в нас, там стоїть же ж QR-код, на щось вона збирає, там написано. Я завжди їй 20-30 гривень залишу. І вона радіє, вона мене вже щось впізнає, тому що вона побачила кілька разів, що я знімаю. Це така дрібниця. Ось. І я от в такі хвилини відчуваю безмежну вдячність, навіть не знаю, Богу, Всесвіту, вищим силам, собі за те, що в мене є. Можливо, на чиїсь погляд можна було б досягти значно більшого. Це само собою, але одне усвідомлення, що в мене є щодня поки що дах над головою. Я можу поставити смачну страву на стіл, поділитися з тими, кому важче, я не кажу гірше, важче на даний період. Ну, не знаю, мене прямо аж <laughs> розпирає від радості. Тобто, а старість, всі ми там будемо. Абсолютно всі. Я, от, наприклад, там ще в 45 пишалася, що в мене лице було абсолютно без зморшок. І тіло, пружне в мене тіло було, на масаж ходила. Масажистка не вірила, ну, що мені 45-47 років. Каже, дуже пружна шкіра, стан. А зараз пройшло там 3 роки, я дивлюся на обличчя. Ах, без крему вже і нікуди.
<laughs> Тобто елементарно треба хоча б зволожити вранці, тому що вже таке на любителя, великого на любителя. Тобто старість. І що саме страшне, що не можна бути впевненим, що старість буде, наприклад, якась там суперзабезпечена. Може, будуть якісь кошти, а не буде здоров'я, будуть тебе перевертати. Буде здоров'я, а не буде коштів. Хто знає, якісь фінансові необдумані вкладення. Не знаю. Наприклад, моя квартира, я її купувала в 8-му році за 105 тисяч. От. А зараз її продати, якщо, ну, максимум там 6, та не 60, там її 50, наприклад, тобто в половину. Ну, так само з якимись і інвестиціями. Хоча я дуже шкодую, що не навчилася інвестиціям саме в той час, коли не страшно ризикувати. Зараз мені вже страшно ризикувати. Я усвідомлюю, що 50 – це вже не 40. Це ще не 60, але вже і не 40. Тобто вже якісь кайдани з'являються, вікові кайданки. Так що такі справи. І давайте робити якісь... Я розумію, це мій голос в нікуди, ніхто мої відео не дивиться. Але раптом, раптом, раптом хтось побачить. Зробіть добро. Малесеньке, малесеньке. Воно потім навіть, ви знаєте, чого я люблю ділитися, тому що в мене якась занадто емпатична є людина. І коли, наприклад, якась несправедливість чи ще щось, чи я бачу якусь обездолену людину, але коли я знаю, що я допомогла комусь, мені простіше сісти за стіл за ситну вечерю. Ну, якось так. Це неправильно, це все родом з дитинства йде якесь там, а може й з совка якогось, хто його знає. Ну, але що є, то є. Так що отак, намолола сьогодні півмішка вовни. А взагалі, люди, я люблю всіх вас. Всіх. От, я не знаю, є люди, з ким я перестала спілкуватися. Але подумки я всім бажаю щастя. Абсолютно всім. Як не крути, кожна з нас прийшла на цю планету Земля, в це життя, в цей вимір бути щасливим.
Ще, можливо, завтра щось напишу. Но сьогодні мені ось цей момент. Поважайте старших, ми всі там будемо. Обіймаю вас, мовчки обіймаю, щоб Україну нашу якісь вищі сили захистили. Це страшно в такому віці, 80 плюс, чи якому взяти необхідне і відправитися в незнайоме місце, і щоб купити тільки 2 мандарини собі. Це, не дай Бог, щоб по можливості Бог зберіг кожного з нас, і воїнів, і хлопців. Вони там. І ми не маємо права скаржитися на відсутність якогось світла, там тепла. Це все така дурниця в порівнянні з тим, через що проходять люди з прикордонних територій, воїни наші. Це ми не маємо права навіть скиглити. І за все дякувати. І дякую тому, що, можливо, хтось подивиться оці мої роздуми. Мені легше стає. От коли я поділюся, в мене реально зараз якийсь такий період, я не маю з ким поділитися. Не маю. А тут один як спосіб. Всім хорошого дня. От люблю вас.